Да, ми виїжджати із сестрою.
Доброго дня.
Здравствуйте. Доброго дня. От. Та тут сумок ось хватить. Я ж заказувала так шість мішків, ну у нас мішків п'ять.
У, у, у нас п'ять людей, дві валізи на людину.
У нас п'ять людей. Нам ніхто не казав про шість мішків.
А, а як, а як я поїду? Ви розумієте, в общежиття, ну, ну як я поїду?
Ми розуміємо, так.
Ус...
Саме, не- саме необхідне.
Якби ви були самі,
Як саме необхідне? І треба, і консервація. Їсти що то треба.
Консервація, там їсти буду їсти. Що там кормлять.
Да, де там буде. І е, тут, і треба взяти, он даже тазик, даже тазик я не можу упакувати, там же може десь постирати, що. Сказали, даже відро беріть, швабру беріть. Ну, як його не брати? Де його брати?
Там в Харкові волонтери, вони памперси, всі, все буде.
Та ну яке там буде?
Ну ми у нас, бачите, яка машина? У нас п'ять людей.
Ну так а чого п'ять? Ну заказували, то ми двоє. Ну чого п'ять?
Ми не таксі, ми евакуація, ми попутно беремо людей.
Я, я, я вас прекрасно розумію, ну так а що мені оставити? Мені голо, я приїду і буду гола. Що я оставлю, скажіть? Баночок такі, ту- як тушонка, а ото консервація, і там ще е, в- те, двоє штанів зверху. Ну, сестриних.
А в мішках що, речі?
А, а в мішках, да, там речі, памперси, от, е, по- там постільне, там по- е, тут, е, одіяло.
Постіль не буде.
Та нема, сказали, беріть усе. Ну я ж, це т- у третє общежиття.
Так, як це нема?
Сказали, все беріть, нема там нічого.
ми людей увозимо вообще з- тільки з документами вивозимо і все.
Ні, ні, в общежитті нема.
Нам головне людей.
Куди?
Ми скільки вивезли, беруть тільки документи, одну сумку і все. Видумали.
Записано, хлопці, так. Ну, приїдете по, при- приїдете по тих людей д-
Записано, це вам окремий потрібно автомобіль на вашу сім'ю.
Давайте ще раз дивіться автомобіль який.
другий раз. Ну,
Нам людей вивезти. Дві, дві валізи на людину. Саме необхідне. Вивозили не раз.
ну як? е, Там є.
Отак. Зараз ми ва- вашими речами заб'ємо всю машину, більш ніхто не сяде.
Ну, ми, ну, з- вони сказали, вони два, ви два чоловіка.
Що з ним робити? Все ми грузити не буду. Це дуже багато речей.
Ну, а, а що я відкладу? Об'ясніть мені, що я відкладу?
Саме необхідне, документи, одежа, все наживне, памперси візьміть.
Ну, оце чотири мішка забирайте, я це зараз однесу до, до сусідів ключі візьми, може ж, е, ти, вони тоді вивезуть.
Нас викинули, що ми приїхали за людьми.
Да, если кто-то не лезет.
Говорят, воз, говорит, возьмите мои мешки, а людей потом.
А, сусіди приїдуть за, за...
А людей, говорят, потом.
Вибачте, сусіди, ви кажете, приїдуть за речами? Так може тоді ми...
Ні, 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 с- сусід, е, це я кажу, може через місяць приїдуть, хай стають.
<laughs> Ну, через місяць забере інше, блін.
А я буду боса там от, в одних тапочках ходити.
Тут развязался.
От, і оцей тазик заберіть, пожалуйста. Щас я оце по, по одному.
Да, газель надо нанимать для таких целей, блин. А не эвакуация.
Опа, пішов.
А чого ти, а чого ти йдеш?
Давайте сідайте, годі гратися.
Та то
Ну, так, підходьте бли- ближче. Так. Обережно голову. Доброго дня, евакуація.
Ага, одеваться, да?
Так, давайте, так.
А я чую, стукають.
Та я з вашим сусідом.
А, так.
Ви виїжджати не збираєтесь? Ні.
Поки ні.
Він же їде.
Вона їде, а він
Він їде, да, сусід. Він так, заявка на одну, на одну людину. А їх там двоє, так?
поки тут.
Я зрозумів.
Та ну ми робили, ну зараз вроді вже не ви- вивозити, ну поки тут.
Все, ми тоді чекаємо вас у- у- внизу. Цей, да.
От сюди, я думаю, сюди. Сьогодні ж вже КАБ був, отут.
Угу, добре. Так він это, в оз- в озеро упав, да?
А?
В озеро упав кап.
Ні, ні, не в озеро. А тут чи бригада, чи щось.
Угу. Да, ось, бачу, четвірочка. А, а ви не збираєтесь їхати?
А я не знаю, може вони, може вони виїхали.
Та ні, за- на сьогодні заявка була.
А це п'ять. Наверное, п'ять номер.
Ні, а тут чотири написано з другої.
А ну.
А о, чот- четвертий, да.
Виходять чи ні? Нема?
Нема. Є хто?
А ви, а ви не збираєтесь виїжджати?
Короче, я вже раз виїхав. Це вже, а переїхав вже вторий раз. Виїхав я з Моначинівки. Не були, знаєте, Моначинівку?
Ну, там хлопці їздили.
Ну а що нам з усієї України тікати?
Ні, там де більш безпечно. Ми ж не тікаємо.
А де в нас безпечно?
Де, де, десь більш-менш безпечно, десь дуже стрьомно.
Де?
Вітаю.
Що ви їдете?
Евакуація.
На сьогодні.
На сьогодні так.
Так, сказали, чекають.
Це вчора, що ото дзвонили, да?
Так.
У, у, ту, у на Сахновщині.
Сьогодні евакуація. У вас там, по-моєму, родич чекає. Так?
Да.
Так.
У нас заявки всі мобільні, всі, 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 всі обичні.
Так, ну добре, тоді що, їдемо порожняком.
Що ж вона казав, же ти скажи, що баба ж лежача.
Хто?
Баба.
А я що, визивала когось?
Ні, яка Любка, що ж вона голову морочила. І хлопцям, і собі.
Що, речі на
А ви це откуда забрали?
І правда, що.
З Куп'янська.
А, скільки? Ну, а що, ну на цій ні.
Доброго дня, хлопці.
Доброго дня. Доброго.
На цій ні. Я думав, таке, як оце маршруточка, а таке.
Та є різні, якщо є заявка на лежачого, то є і швидка їде. Різні.
А, можна й швидку, так?
Є заявка.